Вітаю! Багато моїх клієнтів зараз думають про те, що вони застарі для якихось ідей, для втілення своїх мрій, що вже не той вік, або вони застарі, або вже не час для них, бо вони вже не настільки молоді. Насправді ці обмеження у нас в голові. Немає обмежень для часу, віку. Якщо ви бажаєте, у вас є бажання, ви можете це здійснити. Ці обмеження у нашій голові. Просто приберіть ці обмеження і повірте, ви зможете реалізувати все, що вам забажається. Не потрібно перекладати це на вік, запізно, ніколи нічого не запізно. Запізно буде лише тоді, коли ми помремо. Тоді ми вже нічого ніколи дійсно зробити не зможемо. Тож творіть, любіть і повірте, коли ви почнете це робити, навіть, як ви кажете, у запізно для, у вашому віці або запізно взагалі, ви навіть від цього процесу можете, уявіть собі, отримати задоволення і щастя. Тож не робіть обмежень у своїй голові. Ми все можемо, якщо ми дуже-дуже захочемо. До нових зустрічей з вами.